Всім салют! З вами Пікос Покос. Сьогодні ми будемо грати в гру Battlefield 6. Всі ми там вже налаштували через той проклятущий BIOS, цей Security Boot. Щодо режимів, якщо так в цілому взяти, то всі режими плюс-мінус однакові. Всюди грається команда на команду, десь більше людей, десь менше, десь потрібно захоплювати прапори, десь там потрібно захоплювати точки, десь є техніка, десь нема. Є 4 класа: снайперюка, потім, типу, супорти, він як медик іде, інженер може ремонтувати техніку, ну і обичний типуля автоматчик, який підриває всіх гранатометом. До речі, це прикольно. Давайте в цей режим. Сижу собі, кайфую, старт. Так, починаємо. Ми граємо за команду, якій потрібно контролювати ці зони, ну, захопити і контролювати. Так, зараз у мене вибраний клас. Опа, вертики. Давайте присядемо. Ой, блін, не встиг, не ту кнопку нажав. Ми граємо це пресет графіки ультра, я там тільки знизив якість тіней всяких обкаканих. Граємо на RTX 3060 Ti. Блін, на вертухи вже. Ого, вже прилітає. Ладно, потім виберемо снайперюку. Тут можна пограти за снайпера, плюс я проходжу той челендж. Так, тут на картах ще можуть. На карті ще відмічаються автомобілі. Ось станція, з якої можна сідати і стріляти. Давайте зараз відмічу і. Чи не відмічається? Ладно, вона десь попереду. До речі, так само потім покажу, так само можна апгрейди цепляти на автомати, але ну, там теж треба прокачати якийсь певний рівень оружки, щоб цепляти на них. О, дивіться, вже тип збирається збивати самольоти, вертольоти. Ну, це бета, можливо, потім дадуть більше всякої техніки, всяких озброєнь. Вон тачка вільна, але в тачку тут сідати не дуже безпечно, з неї дуже швидко виносять. Так, тут є камеру, можна від першої особи. Shift пришвидшення. Вриваємось. Вриваємось завтра. Там уже тип був. Ого, бля.
Викидаємо. Тут уже буде. Ого. Ну, ви бачили, тут троє вже стояло. Так, ми ж можемо кликати медика, але ну, тут нікого немає, відкисаю. Коли відкисаєш, можна вибирати свій клас іще раз. Ну, любий клас. Я виберу снайперюку. І прям тут, походу, да, і прям тут ми можемо кастомізувати, цепляти. Апгрейди прикольні. Так, ну все, снайперюка, блін, save. Save, save, save. Вибираємо точку. Йо, рушиться здання, офигеть, просто круто. Оце реально круто. У снайперюки є C4, та, він на четверочки. На троєчки C4. Можем. Прикольно то, що я можу відразу 4 C4 викинути і потім підривати. Я можу по одній підривати. Ну, коротше, хто грає в Warzone і Call of Duty, той шарить, що C4 можна закласти куди хоч, хоч на тачку, хоч на тачку, хоч на дрон. Так, оце танчик їде. Якщо він хай би приїхав десь сюди, я б його на дорогу покладу зараз C4. Правою кнопкою кидаєш C4, але провтикав, а лівою підриваєш. Підніми, підніми. Підніми, тіпуля. Підніми, тіпуля, підніми. Ладно, відкисаємо, що нам він щось. Так, є тачка у нас позаду. О-хо-хо! Міліметри проїхав і не задавив. Вже хто-то з РПшки валить. Цей тип. Бачите, тачка не взривається з одної тички РПшки, але людину викладає. І досить, досить швидко з автомата теж викладає, якщо ти в авто. Так, ну що, хватить нам. Прикол в тому, треба, коротше, кожен раз виходити з приціла, щоб типа, перезарядити снайпу. Хедшот, ваншот, снайпер. А ближче підійти. Там вже наші займають позицію. Я попав, але не хедшот. Тільки ранив. Угу. Ого, танк горить. А, я не інженер, щоб його поремонтувати. Ого, блін.
Снайперюка. Єсть, хедшотик прилітає. Мастер. Так, і щось, бачите, прокачав щось уже. Воно висвіч. Не вспів. Опа. Декілька. Не туди. Єсть хедшот. Приймається. А ну і сюди. Я, походу, коснув, але не хедшот, а він мені хедшот дав. Так, ну тут мене ніхто не підніме. Треба самому. Давайте теж на А. Що у нас тут по тачкам? Да, тачка стоїть. Ну, можна і на пулік, да, сідати. А, можна ж якось. Думаю, можна якось пересідати. Але я ще не шарю. Ладно. О, хтось зверху. А що мене. А, мене тачка. Пекаль берем. Ой. Мене тачка далі, типу, толкала. О, дивіться, тут може бути самбік, тачка. Да, дві тачки, самбіків ще нема, походу десь літає, вертика теж немає. Ого, дивіться, вже захватують точку А. Хто буде грати, там відразу вимикайте блюр, всякі непотрібні ефекти неприкольні. Так, ну що, сідаємо, давайте якісь. Короче, якісь такі приколи тут є. Ще не дуже розібрався, що значить кожна з них. Тачка стоїть. Ну, блін. Даю, але не хедшот. Танк наш.
Підходимо ближче. Ого, снайперюка дуже далеко. Я навіть не щось. Я ще не шарю, чи є тут балістика, чи потрібно просто типа цілить. О, хедшот дав. Особо там балістики нема, так більш-менш рівно летить куля. Так, потрібно віджати. Де він тут взявся, взагалі не чутно, не видно. Де теж. Так, ну ми сюди. Танк. О, може, танк зараз зарядимо. Він там щось 80 з чимось. О, відсотки є. Так, ну я на пуліку. На пуліку. О, є дими, дими танка. На троєчки. Пулік у мене безкінечний. За головною пушкою не я. Ладно, буду з пуліка. Чесно кажучи, знать би ще, як пересідати, типу, на інше місце. Може, за якусь гармату. Чи гарматою управляє механік водій. О, даю, даю. Ну, да, туди, блін, перегрів є. Отак, трохи навалюю, але перегрівається. Так, давайте. Єсть. Цього мишаку маленького закоцали. Так, взорвали наш танк. З РПГшки. Блін, ну якби це ще піднімали люди. О, да, біжить, біжить, медик. Thank you very much. Так, weapon, відкрита, розблокована нова оружка. Так, я тут. А ось сюди їх. Подивіться, скільки. Угу, я не попав. Так, це якісь сканери, поняли, всякі приколи. Всі 4. О, танк. Це я. А, це я зацепився просто за задницю. А немає, типу, Ага, всередині. Можливо, місця немає. А можливо, це я не так сідаю. Ну, а сідаю, типу, всередину. Всередину не хочу сідати, нема місця. Воно де снайперюк скільки.
Опа! Іди сюди. Зараз ми будемо отак трощити типам. Аби швидко перегрілась. Зараз хай вони. Але не попадаю, блін. Блін, ні разу. Бля. Це ворожий. Ладно, я вже Талова сидів. Думав, може взорву, типа. Я не знаю, до речі, чи пробивається цей кулемет броню. Так, повертаємо сюди. Мені оце цікаво. А, і не перезарядився. І вже щось хотів стріляти. Тут що взагалі жорстко. Так, а ну снайперюка якась вигляне чи ні? Ну, якісь. Ладно. Буду йти поближче. У мене снайпаця взагалі не прокачана. Коцую вертик. На 96 костом, по-моєму, ХП 200 максимально. Есть, мінус хедшот. Лонгшот. Да, це такий перевал. Важкий. Щось у нас не вдається його зайняти надовго. Оп. Блін, не ту кнопочку нажав. С4. Коцну на 80. Ай-яй-яй. С4 бачили, на 80 коцнув, але то було недостатньо, щоб завалити його. Ну нічого, снайперюку треба прокачати. Потім снайперку вкачати. І можна грати прикольно. Мені подобається, що С4 можна розкидати. Дивіться, як розлітаються від взрива танка, можливо, або ще якогось. Так, там попереду є типи. Так, а ну ти скажи мені, як ти грав вже в батлу, не грав? Подобається, не подобається? Бо особисто мені подобаються королівські битви. Тут поки що недоступно, але хедшоти роздають. Ой, ну мені теж.
Мені було б цікаво пограти в королевську битву саме батли. Тому що тут, ну, графа офігенна. Поведінка зброї офігенна, звуки офігенні, техніка. Так-то гра прикольна. Підписуйся на канал. Пиши коментарі. Як воно, що воно. Бля. Да, снайперюкою, конечно, я оце пішов в ближній бій. Це, ну, не дуже правильно. Так, в мене тут на Че монітор сенсор. В принципі, це якийсь сенсор, який показує нам. Єсть, хедшотик прилетів на 100. Ще, можливо, і 100 хп. А ну-ка. На 70, хоча начебто голова залітала, да?
Request immediate smoke.
Давайте я тут С4, коротше, накидаю. Якщо тут десь буде поряд типи бігти. Коротше, треба відійти назад, бо я щось занадто близько підійшов. А це з РПГшки. Чи мені як затулить сюди цю РПГшку. Не бачу через дим. Це мій сенсор пікає, працює. Бомбардировка, походу, з... Бля, це я, конечно, приколіст. Не попав. Типа. Опа! Тупо зарізав тип мене з ножа. Прикольно. Ззаді підійшов. Я думав, що це наш б'є, бо перед цим пробігав наш. Давайте на це. Так, а та С4, мабуть, не залишилось, що я перед цим кидав. Я б оце отак би сів на пулік, а не на тачку, і розвалював би. О! Ні, він передумав. Блін. Ой-ой-ой. Тачка це як приманка, блін.
Explosive ready.
Ой-ой-ой, блін. Вже тут поряд тип з автоматом.
Так, ну ми програємо. Ви бачите по очкам, у них більше, ніж у нас. О, возродився танку. Але який сенс, я навіть там. Ось сюди, про що я говорив, пушка жорстка. Сідаємо. Але, блін. Да, я поряд біля тіпа стрельнув, але його не коцнуло взагалі. Так, буду теж на цю точку висаджуватися. О! А, ні, я на секунду подумав, що я за кермом, не хочу сидіти в танку. Ох ти, йоп, пересете. Це жорстко. Бля. Пека, візьмись. Не затращив. На Б, тому що зараз будуть захоплювати Б. Треба все-таки я снайперюкою граю, треба. Опа. Треба на більш. От такий хедшотик красивий, прекрасний. А відходити таки на більш дальні дистанції або середні. Так, ну що, по старинке закладаємо С4 і вриваємося у ворогів. Блін, крапаль теж не вистачило. Goodbye. За тупо камікадзе, блін. Мене тачки привалило. <laughs> Типу, блін. Не, ну це круто, коли якщо грати вдвох, втрьох, можна такі камікадзе робити. Тачками С4. Таке мені подобається. О. Не подобається, що потрібно виходити з приціла, щоб перезарядитись. Ну, це, звісно, реалістично там все таке, але, блін. Блін, пуля щось не. Тип. Є хедшот. Що по графі скажу? Ну, не буду зараз налаштовувати, але, походу, у мене якесь щось. Ну, вибрано якесь налаштування, що вдалині не дуже круто промальоване. Але я там ще дуже сильно не грався, не розбирався. Так, ну блін, я це зараз неправильно роблю, тому що біжу чисто. Чим мене снайпа? До речі, можна під час бою піднімати чужу оружку, грати.
Так, тут де? О, тут, до речі, да, тут можна засісти. Все. Та я з РПГшкою, блін. Не бачу, не бачу. Давайте гранату туди. Ха, не докинув. Ось сюди. Коцнув, але не виклав. Так, добре. Ставляємо сенсор. Запускаємо ще якийсь дрон. Ого. 40. Не знаю, наскільки це. А, вже його збили. Бачили? Будівля тупо склалась. У нас тут два танка. Я думаю, тепер можна і в цю сторону подивитись. Ось сюди снайперюка. Не попав. Та щось, да. Щось на дальній не дуже в мене виходить. Блін, знову мене з ножа зарізали. Ну да, тут таке, коротше, м'ясо, що з ножа easy різануть можуть. Давайте на це. Ого, тип засів. Опа! Тупо варзончик. Да, ще. Тут, тип. На, іди сюди, тупо на С4 одорвався. Але й мене коцнуло, блін. Надо ще більше накидать. І ще одну. Іди сюди, але, походу, ну, коцнув, але. А, о, мене підняли, офігеть. На, ще одну. Блін, тупо не вспів, коротше, нажать кнопочку. Так би б тупо 3 С4 підряд спрацювали б. Опа, перемога, дяді тьоті. Ну, крутяк, крутяк. Але я ще більше чекаю, коли тут з'явиться королевська битва. Так, ну отже, кажіть, як вам вообще батла, чи грали ви, чи не грали. Якщо буде цікаво, то що? То не знаю, що. То відкрита бета ще буде доступна до 17 числа. Якщо вам цікаво, то ще спробуємо інші якісь режими. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!